Здоров.
Здорово, начальник, привет.
Мы опять тут, а, да?
Блин, мы опять забираем бэху нову, блин. Нас вообще тут на сторінках наших, кстати, підписуйтесь теж на Вадима, ссылочка буде в описі. Забираємо B M W триста двадцять D, який, кстати, рік тут? дві тисячі восьмий.
Е, восьмий.
дві тисячі восьмий рік, седан, чорний колір з Італії, е, шкіра, в принципі, досить непоганий, е, непоганий стан салона. Кузова так само, там один нюанс на багажнику, ви його, може, і навіть ніколи, а, вже побачили, ладно, побачили, то побачили.
Ми це все вберемо.
Все це забереться, це таке. Блін, ну начну опять з претензій до auto one, я не знаю, ну організуйте нормально процес доставки. Засрана машина, вони просять, аукціон auto one просить нас зглашати будь-які проблеми, які є з автомобілем. Як я тут по кузову, я не прибором зараз не проб'ю, не подивлюся. Я помию зараз його на мойки, вони скажуть, ти сам поцарапав. Блін, біда. Кстати, відео, може, ви бачили за топливо. Знаєте, що написали мені відповідь? Ви не вказали він-код, ви не скинули фотку він-кода. Ми вже проїхали на ній кілометрів сорок, я вже знаю, що вони мені напишуть відповідь. Вони напишуть, ви це паливо самі використали. Но ми це так просто не залишимо. Я особисто так з цим миритись не буду. Е, ну, знову ж таки, по стану автомобіля, бачите, він повністю брудний. Ми вже вцепили номера, зараз будемо їхати на моєчку, знімемо ще одне відео. По комплектації, чесно, дуже проста комплектація. Тут шкіра, шестиступка, кондиціонер, навіть дисплея нема, на жаль. Ну, але це той випадок, коли стан грає більшу роль, ніж комплектація. Будемо дивитися, що з цього вийде.